Виконуємо номер 1140 із підручника Алгебра 7 та номер 53.7 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть дві точки, які належать графіку рівняння 3х додати 2y дорівнює 12, і дві точки, які йому не належать. Приступаємо до виконання. Виразимо змінну y через x. 2y залишимо в лівій частині, 3х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. А тепер поділимо на 2. Виконаємо почленне ділення на 2. 12 ділимо на 2 – це буде 6, мінус 3 ділимо на 2 – це буде мінус 1,5. І тепер запишемо у зручному вигляді. Це буде мінус 1,5х додати 6. Ну, а тепер вибираємо довільне значення х і знаходимо відповідне значення y. Х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 1,5 множимо на 0, додаємо 6. 0 додати 6 буде 6. Отже, маємо точку першу з координатами 0 і 6. Далі, якщо ще виберемо одне значення х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 1,5 множимо на 2, додамо 6. Мінус 1,5 помножити на 2 – це буде мінус 3, додати 6, отримаємо 3. Отже, маємо ще одну точку з координатами 2 і 3. Ну, а тепер нам назвіть дві довільні точки, які належать графіку рівняння і які не належать. Не належать графіку рівняння можна взяти з цієї ж абсцисою, тільки з іншою ординатою 0,5 і 2, наприклад, 1. Не належать графіку рівняння. І запишемо 0,6 і 2 і 3 належать графіку рівняння. Номер 1140 із підручника Алгебра 7 та номер 53.7 із підручника Математика 7 виконано.